Контррозвідка Служби безпеки запобігла новій серії ракетних ударів Російської Федерації по Черкаській та Одеській областях. Це вдалося завдяки своєчасному викриттю зловмисника, який збирав інформацію про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони у цих регіонах. Такі комплекси захищають інфраструктуру областей і допомагають ППО виявляти ворожі ракети та дрони. За даними слідства, інформатором виявився 47-річний мешканець Черкас, ідеологічний прихильник рашизму.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ він почав активно збирати інформацію про розміщення сил оборони та наслідки ворожих авіаударів. Крім того, він заперечував воєнні злочини російських військових та чекав окупантів на території регіону.
СБУ викрила наміри фігуранта ще на початковому етапі та задокументувала всі його дії. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.
Наразі слідчі Служби безпеки України фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, направлення зброї, а також рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. За скоєне загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.